Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на шарики D H S три зірочки. Хочу сказати, що це були перші плюс-мінус професійні шарики, якими я почав користуватися після самих звичайних дешевезних шариків, які абсолютно були м'якими та не стрибали. І відтоді, ще десять років тому, я був вражений, як гарно вони стрибають, наскільки вони міцні, довговічні. І перші шарики D H S в мене досі є, досі не поламалися, але, звичайно, це залежить як, з ким, на якій поверхні ви граєте, які у вас удари і так далі. Вони дуже довговічні, можуть місяцями, а то й роками, е, бути, не лопатись. Крім того, я помітив, що вони, е, набагато краще стрибають за своїх конкурентів, типу Double Fish, е, schildkröt, е, Butterfly, але це може бути суб'єктивно, я попереджаю. Зараз вони продаються в такій упаковці по три штуки, ціна близько сто сорок гривень наразі. Усім задоволений, рекомендую.